Війська Р Ф прицільно б'ють по критичній інфраструктурі України, тож, за прогнозами владців, опалювальний сезон двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість буде непростим. Разом з тим, хмельницька громада до опалювального сезону готова. Тепло у дошкільні навчальні заклади подали ще минулого тижня, а у школи – тринадцятого жовтня. За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, подати тепло в домівки мешканців громади вони готові.
Повністю готова система запущена, з водичкою, все відремонтовано, котли відремонтовані, когенераційні установки також працюють. Тобто ми готові подавати тепло в будь-який момент. Ми розуміємо, що в країні не зовсім достатньо газу і недостатньо ресурсу для його видобутку, тому живемо в такому от досить складному періоді. Він не буде легкий, але я переконаний, що з початком опалювального періоду ми зможемо забезпечити нормативні показники у кожному домівці.